День державного прапора України цього року відзначається в непростий для держави час.
Дуже короткий срок відродилася наша армія. Ми сформували бойові загони, які зараз дають відповідну відсіч загарбнику. Ми дамо гідну відсіч. Згуртуємося і в тилу, і на фронті. І ми переможемо.
До пам'ятника Шевченка, де проходило свято, прийшли посадовці, військові, звичайні робітники, студенти. Серед останніх Максим Карт'янц. Хлопець тільки-но вступив на історичний факультет педуніверситету, але про історію державних символів може розповісти. Говорить, у 1917 році за часів УНР наш прапор був перевернутим жовтим догори, а блакитним донизу.
Раніше цей такий прапор, ну, жовто-блакитний, мали петлюрівці. Ну, я вважаю, що це не потрібно, тому що, ну, наш прапор, ну, теперішній, ну, символізує блакитне небо, жовте поле. Ну, воно нормальне.
Подібні заходи, вважають полтавці, об'єднують українців.
Я гарно ставлюся до таких заходів. І я вважаю, що треба, ну, щоб патріотизм був.
Такий день всі повинні бути з символікою і велике свято.
Все по возможности покрасили, развесили. Это говорит о том, что Украина действительно сплотилась, возродился национальный дух. Вот, и в настоящий момент это очень-очень важно.
Прапор символізує, ну, наш, яке небо без хмар, тобто життя без проблем та колосся, ну, поле, де розцвіли колоски щастя.
Найдовший прапор України було розгорнуто у Тернополі 2010 року. Він був завдовжки 9,5 кілометрів та завширшки 750 метрів.